Привіт! Вітаємо тебе на каналі Strateg. Сьогодні ми будемо грати у гру «Карти, мемчики та котики». У цій грі вам знадобиться мінімум 3 приятелі. Знайшли? Неочікувано. Тоді починаємо. Отже, візьміть колоду карт з мемами, ретельно перемішайте та роздайте кожному гравцю по 8 карт. Решту покладіть картинкою на стіл. З цієї колоди вам потрібно добирати карти у процесі гри. Оберіть першого суддю. Суддя витягує карту з текстом та зачитує його вголос. Після чого гравці повинні покласти мем з карток на руках, який, на їхню думку, найбільше підходить під зачитаний текст. Суддю доля обділила, тому він меми не викладає. Коли всі гравці поклали свої варіанти, суддя вирішує, чий варіант найсмішніший, і віддає йому текстову карту. Потім використані меми йдуть у відбій, всі беруть по одній карті з колоди, а роль судді переходить до того, хто виграв раунд. І якщо колода з мемами закінчується, перемішайте відбій і продовжуйте гру, поки не закінчаться текстові карти або поки мама не скаже йти додому. Під час гри ви можете 2 рази замінити свої меми, якщо вони вам не подобаються. Для цього скидайте картки з рук у відбій і беріть нові з колоди. Якщо колода скінчилася, треба перемішати відбій. Перша заміна безкоштовна, друга коштує сторіс в Instagram з відміткою нашого аккаунту Strateg Ukraine. І це зовсім не рофл і не крінж. Гра триває, поки не закінчаться картки з текстом, або поки вам не захочеться піти висловлювати свою важливу думку в коментарях. Перемагає той, хто назбирає найбільше всього карток з текстом. Тож щасливої гри та дякуємо, що обрали нас. Підписуйтесь на наш канал та на все добре.